І оця фундаментальна хиба, нерозуміння, що себе представляє російський проект, з того, що він розпадається тільки, е, якщо не під впливом економіки, не під впливом великих втрат в російській історії, не під впливом зовнішніх е, вторгнень. Тобто кожен раз, коли хтось вторгається зовні в російську е, територію, воно навпаки якби сплачує їхні еліти і населення, і вони ще більш затято борються. Хто б це не був, чи це будуть заходити якби війська там з Речі Посполитої, чи це будуть, на це відповіли там першим, другим ополченням Мінін там і Пожарський, потім Карл дванадцятий, якби Петро навпаки більше згуртував еліти навколо себе, потім Наполеон, якби Олександр знов-таки згуртував еліти навколо себе, потім вторгнення там Гітлер, знов-таки Сталін сконсолідував оці після чисток налякані ці радянські еліти навколо себе. Тобто будь-яка зовнішня масштабна інвазія буде прямо протилежний наслідок мати. Тобто на це складно розраховувати. І якщо би хтось дійсно прораховував російську історію, він б розумів, що ключ до послаблення російського імперського проекту полягає в тому, щоб педалювати і ставити всю увагу на російське національне питання. І це абсолютно не дарма, що група, яка найбільше страждала від репресій е, з приходом е, Володимира Путіна до влади, це навіть не російські ліберали, це російські націоналісти. Їх вже на початку двохтисячних років масово сажали в тюрмах. І це знов-таки не випадковість, що після чотирнадцятого року найбільша кількість добровольців з Росії – це російські націоналісти, які приїжджають і воюють на боці України. І після двадцять другого року, тобто створюється там ер де ка і так далі, які знов-таки є не російським, якби, а руським добровольчим корпусом, тобто знов-таки апеляція до національного знаходиться. І от нерозуміння цієї специфіки, от буквально на днях я читав пост одного дуже цікавого російського історика, який казав, це Ілля Герасимов, редактор дуже відомого для спеціалістів журналу «Аб Імперіо», який зараз живе в Сполучених Штатах. І він писав, що за останні десятиліття, в нього величезний досвід редакторської роботи, він каже, що я фіксую величезну деградацію русского язика, тобто літературної російської мови і в, на теренах Російської Федерації. І каже, це парадокс, але найкращу російську літературну мову зберегли е, вихідці з країн е, Прибалтики і з України. Тобто, тобто це найкращі зараз носії літературної російської мови, як по вимові, так і по текстах, які пишуть.
Угу.
І е, саме оце є ключ для можливих стратегій, наприклад, по послабленню Росії, педалювання російського національного питання. Тому що е, рос, е, русське національне питання в Російській Федерації, воно не вирішене апріорі, тому що воно суперечить самій ідеї Російської Федерації. Тобто не може існувати російська національна держава і одночасно існувати Російська Федерація. Може або існувати Російська національна держава, або Федерація. І це ключ, а не там надії на якісь повстання башкірів в Татарстані, не знаю, в, там на Кубані чи чомусь подібного. Тобто саме от такі речі, або кризис центральної влади, боротьба еліт, або ж переосмислення російського національного проєкту. Ну і під самий кінець, чому, скажімо так, багато наших експертів дуже безвідповідально люблять говорити про те, що ось ось вона розпадеться, там протриматись треба ще рік, дрони там врятують і так далі, і так далі. Але в нас, на жаль, навіть не прораховують якісь можливі наслідки від розпаду.